На вході усіх гостей цього закладу зустрічають скіфські баби. Вже у першій залі представлені рідкісні археологічні знахідки від часів до нашої ери і до часів Київської Русі. А друга зала музею повертає відвідувачів до славної козацької доби. Саме тут ми знайомимось з історією заснування Каховки, заселенням краю. Серед експонатів унікальна турецька рушниця, оздоблена бірюзою та слоновою кісткою. Унікальних історичних експонатів, якими по праву може пишатися Каховський музей, чимало. У фондах музею колекція зброї часів громадянської війни, велика кількість безцінних документів, воєнних нагород Героїв Радянського Союзу, а також орденів та медалей. І це ще не все.
Самый уникальный экспонат нашего музея – маршальская форма Семена Михайловича Буденного образца 1935 года. Первых маршалов в Советском Союзе было 5, и вот одна из них в нашем музее.
Аби зацікавити наймолодших відвідувачів музею, наукові співробітники зробили театралізовану екскурсію до зали українського побуту. До імпровізованої селянської хати у гості до бабусі Ганусі запрошують школярів молодших класів. Самі ж діти у захваті від такої мандрівки у часі.
Сподобалася ця композиція, ця піч, ця українська хата, ці картини. Мені сподобалися німецькі награди, скрипка, піч.
Окрім просвітницької роботи зі школярами, співробітники музею постійно влаштовують цікаві акції, серед яких і прогулянка Парижем, і посиденьки біля самовару, і багато інших.
Це не просто звичайна театралізована екскурсія, це ще екскурсія, можна назвати її смачною, адже у кінці ми пригощаємо наших відвідувачів домашньою випічкою.
Важливе місце і для працівників музею, і для ветеранів Каховки, і для жителів міста посідає експозиція, присвячена Великій Вітчизняній війні.
Уже стало традицией такие встречи, как проводы в армию, когда ветераны дают наказ новобранцам, такие мероприятия, которые оставляют, ну, глубокий след в жизни и нашей, и подрастающего поколения. Это такие, как, например, письма, опаленные войной, когда ветераны читали эти письма, когда пелись песни военных лет и говорили о том, что и песня тоже воевала.
У числі безцінних експонатів і довоєнний патефон, який і досі грає мелодії тих років. Зала Великої Вітчизняної війни та створення експозиції часів Радянського Союзу – найбільша мрія усіх шанувальників історії рідного краю.
Завдяки увазі і допомозі міської влади ми змогли замовити Проект будівництва експозиції радянського часу і почали будувати два зали Великої Вітчизняної війни, попередньо зробивши ремонт, замінивши систему опалення, електрики, виготовивши експозиційне обладнання.
Незважаючи на фінансові труднощі та на маленький штат працівників, Каховський історичний музей активно займається діяльністю і виставковою, і науковою.
Наукові доробки наших співробітників друкуються в вагомих наукових виданнях музеїв Одеси, Києва, Дніпропетровська, Херсона, Рівного. Ми не полінилися і підрахували, що за останні 20 років в нашій місцевій газеті «Каховська заря» співробітниками музею написано та надруковано більше 200 статей та нарисів.
Пишатися музею є чим і є чим зацікавити відвідувачів усіх поколінь. А головне, що історія рідного Каховського краю зберігається і її поповнюють все нові експонати.